Заліщицька державна гімназія – це заклад нового типу, де навчаються і розвиваються творчі, креативні, неординарні та обдаровані особистості. А навчають нас учителі, які розуміють виклик сучасного суспільства, виховують нас конкурентно спроможними, медіаграмотними та інформаційно обізнаними.
Сьогодні гімназія – член Всеукраїнської асоціації «Відродження гімназії України».
Єдина школа в Україні – переможець міжнародної програми корпорації Microsoft. Партнерство у навчанні дві тисячі тринадцять та школа-наставник дві тисячі чотирнадцять.
Переможець конкурсу сто кращих шкіл України у номінації «Школа сучасних освітніх технологій».
Лауреат всеукраїнської акції «Флагмани освіти і науки України».
Член міжнародної молодіжної організації пі ті пі ай «Люди до людей».
Учасник всеукраїнських та міжнародних інноваційних проєктів «Щоденник ю ей», «Відкритий світ» і «Твінінг Плас».
Учасник міжнародних проєктів «Навчаймося разом», «Шкільний репортаж», «Діалог культур» та програми обміну «Флекс».
За результатами минулого навчального року гімназія стала володарем бронзової медалі третього всеукраїнського конкурсу обдарованої молоді та її наставників «Первоцвіт». Заліщицька гімназія стала учасником першого етапу всеукраїнського проекту «Відкритий світ». Адже ми прагнемо рівного доступу для якісної освіти та відкриття світу рівних можливостей для кожної дитини.
Сьогодні слово вчителя стає цікавішим, адже воно супроводжується чи то цікавою презентацією, чи то переглядом уривків з документальних і художніх фільмів, чи то інтерактивною вправою або грою.
Інтернет – це величезний багаж, який ми вчимося вміло використовувати як на уроках, так і в позаурочний час, виконуючи домашні завдання.
З допомогою інтернету ми беремо участь в інтернет-олімпіадах, природничих демонстраціях,
вебінарах, скайп-конференціях, міжнародних проектах, інтелектуальних іграх.
З використанням інтерактивної дошки фраза учителя «Уявіть собі» набуває реального змісту.
І дозволяє спостерігати за хімічними реакціями і відразу ж отримати результати досліду.
На уроках української та світової літератури ми відвідуємо садиби видатних прозаїків та поетів, використовуємо електронні підручники та переглядаємо фільми.
Будуємо синтаксичні конструкції, моделі слів, словосполучень, речень на уроках рідної мови.
Також удосконалюємо пунктуаційні навички та розвиваємо творчі здібності.
Якщо раніше ми навіть не могли собі уявити деякі фізичні процеси та явища, то сьогодні їхні яскраві та динамічні моделі ми можемо побачити за допомогою комп'ютерних технологій на екранах.
А в електронному мікроскопі кожен учень нашого класу побачить те, чого не побачить у звичайному мікроскопі.
Якщо в нас будуть сучасні комп'ютери, програми, мультимедійне обладнання, ми зможемо ефективніше втілювати в життя наші плани. Випуск газети «Гімназійне розмаїття», створення фільмів у мас-медіа студії «Думка плюс», презентаційних вітань, матеріалів для участі у міжнародних проєктах та програмах.
Спілкування із нашими друзями за кордону сьогодні стало звичним явищем. Через скайп та інші соціальні мережі ми не тільки обговорюємо наші молодіжні проблеми, але й беремо участь у різних інтернет-конкурсах, проводимо спільні спортивні змагання.
Усе це повинно стати доступним для кожного з нас. Тому ми вирішили взяти участь у другому етапі національного проекту «Відкритий світ», який стартував з ініціативи Президента України. Ми сподіваємося на перемогу. Відкритий світ – це рівні можливості для кожного. Ми впевнено вступаємо у відкритий світ.
Світ рівних можливостей!
Учитися стає цікавіше. Учитися стає зручно і креативно.
Відкритим стає доступ до цікавої інформації та кращих бібліотек світу.
Нехай же усі підручники будуть в одному планшеті, що ми не носили за плечима важкі ранці. Тож відкриваймо для себе новий світ!
Світ рівних можливостей!